Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо маринований салат з капусти. Для цього я підготував два з половиною кілограми капусти, вже я її пошинкував, пів кілограма цибулі, порізав на півкільця і чверть кільця, пів кілограма моркви. Натирається морква або на крупну тертку, або на корейську тертку. Пів кілограма очищеного солодкого перцю. Ось так його нарізав. сто п'ятдесят грам цукру, дві повні столові ложки солі, сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту та двісті п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії. Тепер зсипаємо наші інгредієнти. Морква, перець, цибуля, цукор, сіль, оцет та олія. І тепер усе ретельно перемішуємо. І тепер викладаємо у чисті сухі банки, не обов'язково стерильні. Періодично втрамбовуємо. Отже, із цієї порції в мене вийшло чотири з половиною літри. Салат ставимо на зберігання у холодильник. Салат уже готовий до вживання, але на другий-третій день він промаринується і стане ще смачнішим. Він дуже гарно зберігається і його довгий час можна зберігати в холодильнику. Усім дякую за увагу, смачного, підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!